Друзі, вітаємо в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш брифінг. Нагадую, ми виходимо із ними незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. І в наших програмах завжди говоримо про найбільш актуальні та важливі теми, що стосуються України, Європи, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, маєте нагоду в коментарях поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно читати, де є наша аудиторія.
Безумовно, зараз найважливішою, мабуть, темою, яку найбільше обговорюють, є чергові атаки Росії на українські міста, також атаки безпілотниками на Росію. Відомо, що в ніч проти 30 серпня Росія завдала чергового удару по Україні ракетами та безпілотниками. Всього в небі зафіксували 44 ворожі цілі. ППО України змогли знищити 43 із них в межах Київської, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. Бачимо зараз кадри, зокрема, із цієї ночі. Внаслідок падіння уламків у Києві загинули дві людини, охоронці одного із підприємств. Ще три людини отримали поранення, двох із них госпіталізували. Водночас Росія заявила, що в цю ніч також безпілотники масово атакували різні об'єкти на її території, зокрема у Пскові, в Брянській та Орловській області, Калузькій, Рязанській та Московській областях Росії. А українська розвідка підтвердила, що, зокрема, у Пскові знищили 4 важкі військово-транспортні літаки Іл-76. Як сказали у ГУР, знищені це означає, що ураження не дозволяють відновити ці літаки і повернути його до виконання завдань. Літаки Іл-76 використовували для транспортування особового складу та їхньої техніки. Ось такі заяви. І думаю, Юлю, маємо також ми реакції на Заході, як реагують на цю ніч.
Так, безумовно, є реакції. Звісно, про це пишуть усі провідні ЗМІ. Зокрема, можемо пройтися по твітах. Washington Post, наприклад, пише про те, що потік безпілотників і ракет обрушився на українську столицю вранці в середу, пошкодивши будівлі, але спричинивши відносно мало жертв, за словами міської влади. А Нолан Пітерсон, це журналіст, письменник і колишній пілот, він говорить про те, що російські ракети сьогодні вночі вбили двох людей у Києві. Для більшості людей у всьому світі це може здатися не такою вже великою кількістю. Але мені це здається абсурдом, пише він. Двоє людей, два життя, цілих два людські всесвіти зникли сьогодні ввечері. І для чого? Ні для чого іншого, Ніж як російського божевілля. Легко звикнути до війни як до способу життя, просто прийняти щоденну кількість загиблих як новий статус-кво. Але коли ви відступаєте від цього і намагаєтеся згадати своє мислення 23 лютого 2022 року, ви згадуєте, наскільки божевільним є те, що Росія щодня продовжує свавільно вбивати українських громадян. І тоді ви розумієте, як мало змінився світ після найтемніших часів Другої світової війни і що ми дозволили цьому повторитися. Це, знову ж таки, Нолан Пітерсон написав у Твіттері. Карл Більдт, це колишній прем'єр-міністр Швеції, сказав, що драматична ніч була із наймасштабнішою російською атакою на Київ за кілька минулих місяців і новим рівнем українських атак безпілотників проти різноманітних військових цілей у Росії. Наразі, пише він, українське ППО, здається, працює значно краще, ніж російське. Гі Верхофстадт, це європарламентар, колишній прем'єр-міністр Бельгії, пише таке: війна повертається додому до тих, хто її почав. Вона закінчиться тільки тоді, коли вони побачать, що страждання їхніх рук справа, і коли вони залишать українську територію. Ось такі коментарі ми зібрали у Твіттері. Будемо також сьогодні дивитися, якою буде реакція від американської влади, від представників адміністрації Байдена. Щойно матимемо якісь апдейти, повідомлення обов'язково розкажемо в наших програмах і також на наших сторінках у соціальних мережах.
Напередодні також наші колеги із грузинської служби Маріам Гурехелідзе, вона поспілкувалася із Беном Годжесом, це колишній командувач сухопутними військами Сполучених Штатів у Європі. Власне, вони говорили про український контрнаступ. І от Бен Годжес вважає, що, зокрема, оці удари безпілотниками на далеку відстані, удари безпілотниками по Москві, по Чорноморському флоту, по інших об'єктах у Росії, це також невід'ємний елемент українського контрнаступу. І не лише потрібно говорити про просування українських військ на землі через мінні поля, але потрібно говорити і про такі атаки, в тому числі і сприймати їх у загальній картині. А втім, Бен Годжес вважає, що Захід мав би діяти рішучіше, надавши Україні ще більше того озброєння, яке їй потрібно зараз для проведення ефективного контрнаступу, ефективних атак із повернення своїх територій. Можемо послухати фрагмент цієї розмови.
The counteroffensive is more than just the ground attack that we see. I mean, that's what people are focused on, is like as if the counteroffensive is only tanks and infantry trying to get through minefields.
Контрнаступ – це більше, ніж просто наземна атака, яку ми бачимо. Люди на цьому зосереджені так, ніби контрнаступ – це лише танки і піхота, які намагаються пройти через мінні поля.
That's one element of it. There are also, at the same time, the Ukrainians are doing what we would call multi-domain operations, where they're long-range drone strikes against Moscow, long-range strikes hitting targets in Crimea, long-range strikes hitting fuel storage areas all around Russia,
Це лише один із його елементів. Одночасно українці здійснюють те, що ми б назвали багатоскладовими операціями. Вони завдають удари безпілотниками великої дальності по Москві, удари великої дальності по цілях у Криму, удари по сховищах палива по всій Росії. Застосовують морські безпілотники, що тримають російський Чорноморський флот подалі від українського узбережжя.
drones, maritime drones, keeping the Russian Black Sea Fleet away from the Ukrainian coast.
Я вважаю, що українці справді виконали непогану роботу. І, звичайно, як усі вже чули, ми б ніколи не відправили американського солдата, німецького, британського чи грузинського солдата в таку атаку без попереднього досягнення повної переваги в повітрі.
So I think the Ukrainians have actually done quite a job. And of course, as everybody has heard by now, we would never send an American soldier or a German soldier or a Soldier or a Georgian soldier into an attack like this without us first having achieved complete air superiority.
А українцям доводиться це робити без жодної підтримки з повітря. Тому я вважаю, що критика невиправдана. Українці коригують свій підхід. 2 місяці – це небагато часу.
And so here the Ukrainians are having to do it with zero air.
Я просто більш оптимістичний і терплячий.
And so I think the
Але, на жаль, українці і надалі зазнають великих втрат, тому що ми, Захід, не надали їм необхідних можливостей.
criticisms are unjustified. Ukrainians are making the adjustments. And I mean, 2 months, that's not a lot of time.
Я говорю саме про високоточну зброю великої дальності.
I mean, just, you know, I'm just more optimistic.
Ми настільки повільно надаємо їм необхідні речі. І українців зводить з розуму те, що нам знадобилось так багато часу, щоб доставити те, що потрібно.
I'm patient. But unfortunately, the Ukrainians are going to continue to suffer a lot of casualties because we, the West,
Такий коментар від Бена Годжеса. До речі, напередодні низку питань ставили також і заступниці речника Пентагону Сабріні Сінг і про український контрнаступ, а також про можливість отримати атакамси. І можемо послухати коментар, як вона відреагувала на питання про те, як, на думку Пентагону, просувається український контрнаступ.
In terms of what the Ukrainians are doing in their counteroffensive, we're seeing that they have continued to make slow progress and are continuing in this fight as the months continue.
Якщо говорити про те, як проходить український контрнаступ, ми бачимо, що вони продовжують здійснювати повільний прогрес і продовжують боротьбу. Але тут я би зупинилась і адресувала вас до української сторони за коментарем.
And so I would just leave it at that and direct you to the Ukrainians.
Ось такий коментар Сабріни Сінг, заступниці речника Пентагону. Юлія, один з наших глядачів на Ютубі, Моше Гурвіц, питає, коли Україні нададуть далекобійні ракети на 300 кілометрів. Йдеться, вочевидь, про Атакамс. І щойно ми також чули критику щодо цього Бена Годжеса, колишнього командувача армії США у Європі. Це питання, власне, про Атакамс, коли США нададуть Україні такі ракети і чи розглядають взагалі вони зараз надання такої зброї для України. Вчора поставили також Сабріні Сінг, наші колеги. Можемо послухати її відповідь на це питання.
I have no updates for you when it comes to ATACMS.
У мене немає новин щодо ATACMS.
I think the Ukrainians, as you've seen, have been using, whether it's the HIMARS or
Я знаю, що українці, як ви бачите, використовують і «Хаймарс», і «Storm Shadow» неймовірно ефективно на полі бою.
the Storm Shadow, in quite incredible effect on the battlefield, but I just don't have any.
Але в мене немає оголошень щодо ATACMS.
Ось така відповідь. Ми знаємо, що в Україні хотіли би почути інші слова від Пентагону, однак ми можемо пояснити вам і розповісти те, що ми чуємо від офіційних представників, принаймні офіційні їхні пояснення. Безумовно, якщо ця відповідь зміниться, коли вона зміниться, ми про це будемо говорити і повідомимо вас також у тому числі.
І також ще одне важливе питання, яке порушилося вчора на брифінзі у Пентагоні. Запитали, чи достатньо грошей на цей момент є для того, щоб забезпечити потреби українських збройних сил до кінця фіскального року, який, нагадаю, закінчиться в кінці вересня у Сполучених Штатах. І Сабріна Сінг сказала, що достатньо коштів для того, щоб надавати і надалі допомогу. Однак ми також знаємо, що президент Сполучених Штатів Джо Байден подав запит до Конгресу на додаткове фінансування для України. Загалом цей запит на 40 мільярдів доларів. А в цьому законопроекті чи в цьому запиті 24 мільярди якраз президент Байден запитує безпосередньо для того, щоб фінансувати підтримку України військову, але також 12 мільярдів там прогнозується чи запитується для того, щоб фінансувати Федеральне агентство із надзвичайних ситуацій. Тобто він намагається отримати схвалення цього фінансування пакетно. І деякі республіканці не хочуть схвалювати це фінансування пакетом. І вчора до Карін Жан-П'єр, це речниця Білого дому, до неї поставили питання, що буде робити президент Байден, якщо республіканці захочуть фінансувати лише якусь частину із цього додаткового запиту. І давайте послухаємо, як відповіла Карін Жан-П'єр.
While he was in Lake Tahoe,
Президент, перебуваючи на озері Тахо, сказав, що він не зацікавлений у тому, аби відділити запит на фінансування для Федерального агентства з надзвичайних ситуацій від запиту на додаткове фінансування для України. Що він зробить, якщо Конгрес запропонує йому додаткове фінансування лише на надзвичайні ситуації?
Supplemental.
So look, I'm not going to get into hypotheticals from here. The president made it very clear what he is asking from Congress as it relates to the supplemental ask that he is asking Congress of for Ukraine.
Я не буду вдаватися до гіпотез. Президент чітко описав, що він просить у Конгресу, коли йдеться про додаткове фінансування для України. Давайте не забувати, що це двопартійний процес, і президент цінує двопартійний підхід, який ми бачили впродовж минулих 2 років, аби переконатися, що відважні українці, які борються за свою свободу і демократію, отримують допомогу і не лише від США, і від наших союзників і партнерів.
Let's not forget that has been a bipartisan process, and he appreciates the bipartisanship that we have seen over the last 2 years to make sure that the brave people in Ukraine who is fighting for their freedom, fighting for their democracy, gets the assistance, not just from the U.S., but from our partners and allies. That is something that we are looking forward towards and are going to work towards.
І це те, чого ми очікуємо і над чим будемо працювати.
Такий коментар. Тобто Карін Жан-П'єр говорить про те, що президент чітко сказав про те, що треба допомога для того, щоб підтримати відважних українців. Вони вважають, що є двопартійна підтримка цьому і будуть працювати над цим. Друзі, також нагадаю, що Конгрес повертається до роботи 5 вересня, і там розпочнеться робота якраз із розгляду, зокрема, і цього питання. Будемо більше говорити про це згодом. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, на зв'язку є Дніпро, Харків, вітає Київ рідний, острів Вега в Норвегії, Аверса, Італія, Ізраїль дивиться, Кропивниччина, Калуш з нами, також дивиться нас в Запоріжжі, бачу на зв'язку також є Італія. Дякую, друзі, за вашу активність, ваші коментарі. Якщо у вас є ще якісь питання, обов'язково скористайтеся можливістю і поставте нам їх.
Думаю, можемо перейти до наступного сегменту нашого ефіру, до американських тем. Якщо ми говоримо про те, що тут відбувається у Сполучених Штатах, то дуже багато уваги зараз прикуто до Флориди, де насправді вже почався, обрушився на цей штат ураган Ідилія. Його кваліфікували сьогодні у середу як надзвичайно небезпечний ураган третьої категорії. Мільйони жителів штату вже евакуювалися або сховалися в будинках чи притулках, чекаючи на підняття рівня моря. За даними вебсайту, який стежить за електропостачанням, станом на 8 ранку сьогодні понад 140 тисяч споживачів у Флориді були і залишилися вони без електрики. А авіакомпанії скасували понад 850 рейсів, також затримали близько 795 авіарейсів з чи до штату.
А більше про те, яка зараз ситуація у Флориді, що відбувається там, як готуються місцеві мешканці, можемо поговорити з Наталією Сольєвою. Це представниця української громади у Флориді, яка зараз перебуває в місті Джексонвіль. Наталію, вітаю, дякую, що знайшла час поговорити з нами попри погодні несприятливі умови у твоєму штаті.
Вітаю, Юлія, вітаю, Остапе. Я знаходжуся в північній Флориді, це місто Джексонвіль, прямо на Атлантичному океані. І у нас цей ураган Ідалія пройшов якраз буквально, був такий пік годину тому. Він зайшов на материкову частину Флориди зі сторони Мексиканської затоки, і найбільшого ураження зазнали такі міста, як передмістя Тампи і передмістя столиці Флориди Талахасі. По Джексонвілю ураган, власне, пройшовся більше як тропічний шторм. Це був сильний дощ і сильні пориви вітру. І, в принципі, для флоридців в цей час, наприкінці серпня і у вересні, це така стандартна справа, це сезон ураганів, і якби всі, хто тут проживає, вони вже заздалегідь готуються до цього сезону. Можу сказати для тих, хто переїхав у Флориду, зокрема і для українців, які тут перебувають, можливо, в перший рік. Є чіткі правила, які треба знати тим, хто проживає у Флориді під час ураганів і тропічних штормів. В першу чергу треба обов'язково перевіряти офіційні сайти влади в місті, в якому ви перебуваєте, оскільки мерії міст, вони вивішують карти тих зон в містах, які підлягають евакуації або підлягають затопленню. Оскільки, наприклад, навіть ці кадри, які ми зараз бачимо, це не означає, що затоплюється повністю місто. Це затоплюються ті прибережні частини міста, які знаходяться біля океану або біля великих річок. Відповідно, якщо ваш будинок знаходиться або ваш бізнес знаходиться недалеко від води, можливо, є сенс <clears throat> в тому, щоб просто евакуюватися або підготувати будівлю до урагану і підходу води. Також, скажімо, такі правила, як те, що закриваються школи, по можливості люди не виходять на роботу, не виїжджають у місто, просто залишайтеся вдома, слідкуйте за новинами. І ще такий цікавий факт: тут у Флориді напередодні кожного такого урагану притулки з тваринами, вони заохочують місцевих жителів просто брати на ці там 2-3 дні собі тварин оскільки працівники не можуть виходити на роботу і доглядати за тваринами. Мені здається, що це дуже гуманна така річ і гарно переймати у таких випадках природних катастроф.
Безумовно. Наталіо, як ти готувалася безпосередньо до цього урагану? Як загалом тривають підготовки? Що люди роблять? Чи змітають все з полиць крамниць? Тому що ми часто бачимо ці кадри, як люди намагаються запастися усім необхідним. Що відбувається напередодні таких ураганів зазвичай?
Зазвичай, звичайно, що люди купують найбільш потрібні речі – це вода, певні такі їжу, консерви, тобто те, що можна довго зберігати. Я не можу сказати, що все змітається тут у Флориді з полиць магазинів, оскільки, як я кажу, флоридці вже звиклі до таких погодних умов, але я можу сказати, що всі бізнеси, як правило, просто забивають двері і вікна такими дерев'яними пластинами для того, щоб коли вода підходить, вона не потрапляла всередину. Ось, ну, такі речі роблять щороку.
Ти як готувалася особисто до негоди у Джексонвіллі?
Я готувалася тим, що ми просто поприбирали навколо будинку усе, що може ламатися і літати, тобто всі парасольки, грилі і так далі, якісь квіти. Ми все поприбирали, занесли всередину, і, в принципі, це все.
Ти, Наталя, живеш у Флориді, здається, 1,5 року вже, якщо я не помиляюся. Взагалі, як часто відбуваються такі урагани, шторми? І наскільки вони можуть бути руйнівними із твого досвіду?
Наприклад, цей ураган, який зараз у нас Ідалія, він не є найбільшим ураганом. Минулого року, якщо ви пам'ятаєте, був ураган Ієн, і він був більшої категорії. Для порівняння, Ідалія зараз має категорію 3-4. Минулого року Ієн мав категорію 5-6. Усі урагани, які є більші категорією 3, до них треба ставитися вже, ну, скажімо так, більш серйозно. До кожного урагану чи тропічного шторму треба готуватися усім, хто тут живе у Флориді, але, скажімо так, без паніки. Тобто, як я сказала, просто читайте офіційні сайти мерії, дивіться брифінги. Брифінги проводяться, можна сказати, щогодини, і просто слухайте, що рекомендують саме вашому району в вашому місті.
Коротке запитання також від нашого глядача є, якщо так також можна коротко відповісти. Питають в тебе, що каже влада Флориди про цей ураган, зокрема кандидат у президенти Рон Десантіс, він є губернатором Флориди. Наталю, як влада реагує на цей виклик?
Я думаю, що евакуація найбільше проводилася у західній частині Флориди, звідки, як я сказала, заходив ураган. Це передмістя Тампи і це Талахасі, це таке місто, як Clearwater. Там проводилася евакуація людей, людям надавався притулок на ці декілька днів, в які вони не зможуть потрапити до своїх будинків. А в нас тут, в Джексонвіллі, це інша сторона Флориди, в нас не проводилося евакуації, просто оголосили надзвичайний стан, те, що діти не йдуть в школи, те, що мають жителі слідкувати за усіма новинами, але, в принципі, у нас немає такого сильного дощу. От зараз я навіть дивлюся, є сильні пориви вітру, відповідно, просто треба слідкувати, щоб нічого не ламалося там з електрики і так далі, або, наприклад, дерева, але, в принципі, в Джексонвіллі нікого не евакуювали. Тому це гарна справа про те, що треба дивитися брифінги як губернатора штату, так само і місцевої влади по кожному з міст.
Наталя, дякую тобі надзвичайно, що приєдналися до нашого брифінгу, розказала нам про те, що відбувається у Флориді, як ви готуєтеся до таких штормів, ураганів. Дякую тобі дуже. На зв'язку була Наталя Солєва, вона є представницею української громади у Флориді.
Бажаємо також бути у безпеці протягом цієї негоди. Юлю, бачу, що вітають нас сьогодні і дивляться із Гостомеля, з Філадельфії, із Запоріжжя, Миколаївської області, Ізраїлю, також інших міст. І питання до нас від Остаповича Остапа, користувача на Фейсбуці, чи ймовірність передачі касетних боєприпасів до «Хаймерсів» найближчим часом. Публічно про це ми не чули заяв від Пентагону, однак писали американські ЗМІ, що розглядає адміністрація Байдена передачу, можливо, таких також боєприпасів до «Хаймерс». Зокрема, будемо стежити. Знаю, вчора був пакет допомоги на 250 мільйонів доларів. Були там боєприпаси, зокрема, до артилерії і до ППО, однак касетних боєприпасів до «Хаймерс» поки що ми не бачили. Будемо стежити за наступними пакетами допомоги від США.
І думаю, можемо перейти до нашої наступної теми, теж дуже важливої. 24 серпня Канада запровадила додаткові санкції проти дочірніх компаній «Росатому», голови російської державної компанії у ядерному секторі. Буквально позавчора, 28 серпня, Словаччина уклала угоду із Westinghouse про постачання ядерного палива для АЕС, таким чином відмовляючись від російського ядерного палива і наслідуючи приклад Фінляндії та Швеції. Водночас із цим компанії на Заході і надалі продовжують зв'язки з російською атомною компанією, яка домінує у ланцюжку поставок ядерного палива. Чому залежність від російського палива настільки сильна? І як Захід може її подолати? Досліджував мій колега Олексій Коваленко, який зараз приєднується до ефіру і зможе нам більше розказати про цю тему. Олексій, дякую, що приєднуєшся до брифінгу.
Вітаю.
Олексій, як так сталося, що попри санкції Заходу, частка російської атомної галузі на світовому ринку досі одна із домінуючих?
Юлю, тут, по-перше, важливий момент, як ти сказала, насправді існує дуже багато санкцій і проти атомного сектору, проти різних дочірніх компаній Росатому. Ми знаємо, що ці санкції от буквально нещодавно ввела Канада. У квітні цього року санкції проти дочірніх компаній Росатому ввели Сполучені Штати, санкції є від інших країн, багато європейських країн, деякі європейські країни вже відмовляються від поставок атомного палива від Росатому, але незважаючи на все це, російська атомна галузь, вона досі домінує у світовому атомному секторі. І у той час, як країни Заходу активно відмовляються від поставок блакитного палива від Росії, ця залежність, вона поки що нікуди не йде. І причина цьому криється в цифрах. Ми знаємо, що країни Європейського Союзу постачають 20% урану саме від Росії, а ще 23% із Казахстану, де головний гравець на ринку атомної енергетики Казахстану також російський монополіст Росатом. І навіть Сполучені Штати, які у квітні цього року ввели санкції, як ми вже казали, проти дочірніх компаній Росатому, за минулий рік постачали російського атомного палива обсягом майже на 1 мільярд доларів, що все-таки значна частина прибутку Росатому, щорічний прибуток якого складає близько 8 мільярдів доларів. І я говорив про це з експертами, які пояснювали, чому так сталося, що країни Заходу настільки залежні від російського атомного палива, чому так сталося, що 30% уранової руди постачається із Росії, чому 40-45% ринку збагаченого урану надходить саме із Росії. І так сталося після розпаду Радянського Союзу з багатьох причин, і головна була все ж таки економічна, те, що в Росії було дешево купувати збагачений уран і атомне паливо. Це і виробництво і збагачення урану в Росії було значно дешевше, ніж в інших країнах. Тому в багатьох інших країнах це виробництво просто призупинилось.
Олексію, а які існують взагалі зараз шляхи, реальні шляхи, так, якщо ми про них говоримо, подолання цієї залежності від російської атомної галузі? Що про це говорять експерти, що можна вдіяти з цим вже зараз?
Тут головні два моменти – це диверсифікація джерел, про що ми, власне, вже говорили, і санкції, які мусять бути накладені на російську атомну галузь. Українська влада неодноразово на цьому наголошувала і закликала Захід запроваджувати санкції проти атомної галузі Росії, от, зокрема, Росатому, який причетний до окупації Запорізької атомної електростанції.
І за даними української сторони, Росатом через компанії, які входять до його структури, закуповує технології в обхід санкцій, тобто порушує санкційний режим, і згодом ці технології використовуються у російському військово-промисловому комплексі. Як ми вже згадали, деякі країни вже відмовляються, деякі країни роблять ці кроки в напрямку того, щоб позбутися цієї залежності від Росії. От, зокрема, ми знаємо, що Фінляндія, в якої 2 з 5 реакторів, які є в країні, вони працюють на російському атомному паливі, вона відмовилась від спільного будівництва нової електростанції разом з Росією. Швеція ж в перші дні повномасштабної війни Росії проти України повністю відмовилась від атомного палива, що, власне, і зробила от буквально позавчора Словаччина, яка уклала угоду з американською компанією Westinghouse, щоб позбутися цієї залежності від російського атомного палива. І експерти зауважують, що це процес перезапуску виробництва атомного палива, це процес досить тривалий, і він може зайняти навіть роки. І я поговорив з одним із авторів політики санкцій за агресію Росії проти України. Це колишній координатор політики санкцій Державного департаменту Деніел Фрід. І у розмові зі мною він підкреслив, що не можна гаяти час і робити це, диверсифікувати джерела постачання атомного палива потрібно вже зараз. Якщо маємо цитату Деніела Фріда, можемо послухати її прямо зараз.
Back in the early days of sanctions, when I was doing them for the US government in 2014, I urged every company I could find that was doing business in Russia to find a way to diversify their sources so the Russians wouldn't have leverage.
Коли я займався розробкою санкцій для уряду США у 2014 році, я закликав кожну компанію, яка мала справи із Росією, знайти спосіб диверсифікувати джерела, щоб у росіян не було важелів впливу, тому що, як я й говорив, вони їх використають.
Because, as I said, they're going to use it.
Думаю, ми запізнилися із диверсифікацією джерел атомного палива.
And I think we are rather late in diversifying our sources of nuclear material.
Люди, які працюють у цій галузі, говорили мені, можна уникнути цієї залежності, але це займе час і не можна цей час гаяти, тож треба вже розпочинати.
There are some people in the nuclear energy business who told me that there are
Олексій, у нас лишається буквально одна хвилина. Чи може Україна, яка зараз теж говорить активно про співпрацю із Westinghouse, чи може Україна сприяти позбавленню залежності від російського атому?
Так, це насправді дуже важливий момент, і ми чули від президента українського енергоатому, що вважає, що за 3 роки Україна може почати власне виробництво ядерного палива, а згодом навіть зможе експортувати це ядерне паливо для інших країн. Експерти відзначають, що, правда, от найважчим у цьому процесі буде саме момент збагачення природного урану. Тобто, можливо, навіть постачати цей уран з інших країн, можливо, знайти інші джерела, але знайти можливості збагачення його – це досить важко. Але якщо це станеться, то Україна могла б постачати ядерне паливо таким країнам, як Швеція, Словаччина, Фінляндія та Болгарія, які зараз використовують російське атомне паливо і шукають замінники для нього.
І власне про те, наскільки це можливо, які можуть бути в цьому перешкоди, я поговорив з професоркою університету Вірджинія Тек Сонією Шмідт. Якщо маємо її коментар з цього приводу, можемо послухати її зараз.
Uranium enrichment is not something that you can set up overnight.
Збагачення урану – не щось, що можна почати робити за одну ніч.
That's a process that takes time, that takes investment, and that
Цей процес займає час, вимагає інвестицій, він дорогий.
is expensive.
А за умов капіталістичного ринку завжди шукають, що хтось вже має організацію цього виробництва і може надати це.
So, if you in a capitalist market, you look for who has already set up such facilities and who can provide that, right?
Можна знайти інші джерела природного урану, окрім Росії.
And if they're a reliable supplier, that can be work with them.
Можна займатися виробництвом ядерного палива.
So that's what has happened with Rosatom since the early 2000s, when it was restructured and set up as this commercial reactor corporation.
Можна виробляти його самим або купувати де-інде. Але збагачення урану до рівня, який потрібен для комерційної атомної електростанції, висококонтрольований процес, дуже чутливий процес, тому що його технічно можна збільшити до масштабів виробництва зброї.
The other thing that you mentioned about
Олексію, дуже дякуємо тобі за твій аналіз, за ці зібрані думки. З нетерпінням очікуємо твого сюжету вже завтра у наших ефірах Час Тайм. Тому також з нетерпінням і заохочуємо глядачів теж дивитися цю історію у наших ефірах. Олексію, дякую тобі.
Дякую.
Дякую.
Друзі, на цьому будемо завершувати. Обов'язково подивіться сьогодні програму «Час Тайм» о 22-й. Там будемо більше говорити про актуальні для України теми. На все добре.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та